Господи милосердний, до Тебе підношу свою душу і тіло, бо лише Ти є джерелом істинного зцілення. Ти створив мене з любов'ю, Ти дарував мені життя, і лише в Тобі моя надія. Поглянь, Боже, на мої рани, видимі й невидимі, тілесні й духовні, та доторкнися до них своєю благодаттю. Очисти мене від усякого гріха, який ранить моє серце і віддаляє мене від Тебе. Дай мені силу відпустити образи та біль, що пригнічують мою душу. Наповни мене Твоїм миром, щоб жоден страх чи сумнів не ослабили моєї віри. Господи, зціли мене від усякої недуги, що знесилює моє тіло та розум. Торкнися мене своєю рукою, як Ти торкався хворих і зцілював їх. Нехай Твоя благодать тече через мене, оновлюючи кожну клітину мого єства. Допоможи мені знайти сили боротися з утомою, болем і зневірою. Навчи мене довіряти Тобі, навіть тоді, коли випробування здаються непосильними. Боже, Ти зцілюєш не лише тіло, але й серце. Наповни мене Твоєю любов'ю. Нехай Твій Дух очистить мене від усякої темряви, що оселилася в моїй душі. Допоможи мені пробачити тих, хто спричинив мені біль, і знайти мир у серці. Дай мені терпіння у випробуваннях, щоб я не нарікала, а приймала Твою волю. Захисти мене від зневіри, коли дорога стає важкою і незрозумілою. Навчи мене бачити у кожному дні Твою присутність і благословення. Очисти мій розум від тривог і думок, що позбавляють мене внутрішнього миру. Допоможи мені знайти спокій у Тобі, бо Ти мій Спаситель і лікар. Господи, зціли не лише мене, але й тих, хто страждає поруч зі мною. Наповни мене вдячністю, щоб я завжди пам'ятала, що Ти ведеш мене найкращим шляхом. Дай мені радість у серці, щоб я могла ділитися нею з іншими. Господи, онови мене, відроди мою віру та надію, очисти мене від усього, що віддаляє мене від Тебе, і веди мене шляхом правди. Нехай ця молитва стане для мене джерелом сил і світла. Допоможи мені щодня довіряти Тобі все моє життя і здоров'я. Боже, Ти бачиш моє серце, наповни Твоїм миром і любов'ю. Дай мені силу приймати все, що Ти посилаєш вдячністю і вірою. Зміцни моє тіло, щоб я могла виконувати Твою волю. Дай мені ясність розуму, щоб бачити Твої знаки і слідувати за Тобою. Нехай Твоє світло розжене всі тіні сумнівів і тривоги в моєму житті. Пошли мені мудрих і добрих людей, які допоможуть мені у важку хвилину. Допоможи мені бути терпеливою і довіряти Твоєму часові, а не поспішати.
Зміцни мою віру, щоб вона була твердою, як скеля, і непохитною. Навчи мене дякувати не лише за радощі, а й за випробування. Боже, нехай Твоя любов зміцнює не лише мене, але й увесь світ. Дякую Тобі за кожен день, за кожен подих, за кожну можливість стати ближче до Тебе. Наповни мене світлом Твоєї благодаті, щоб я несла це світло іншим. Господи, я знаю, Ти тримаєш мене за руку і ведеш туди, де я знайду мир і зцілення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, лікарю наших душ і тіл, з вірою звертаюся до Тебе з молитвою. Доторкнись своєю цілющою рукою до тих, хто страждає, і вилікуй недуги. Нехай Твоя благодать проникне у кожну клітину, відновлюючи здоров'я і сили. Даруй мир у серцях та впевненість у Твоєму захисті та допомозі. Дай відчути Твою присутність і підтримку у своїх випробуваннях. Зміцни віру та надію, обдаруй терпінням та силою духу, щоб могли витримати біль та труднощі. Нехай кожен день приносить поліпшення та приближає до повного відновлення. Будь в кожну хвилину одужання, наповнюючи дні надією. Дай відчути силу молитви, зціли тіла та душі, щоб могли свідчити про Твої чудеса і милосердя. Допоможи зберегти вдячність за кожен день, незалежно від обставин. Нехай зцілення стане свідченням Твоєї любові та могутності. Оберігай від усіх хвороб та спокус, щоб знову стати повноцінним учасником життя. Благослови майбутнє, щоб воно було сповнене здоров'я, радості та вдячності.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Боже Всемогутній, Ти джерело життя і цілитель душ і тіл наших. До Тебе я приходжу в покорі, прохаючи про Твою милість. Ти створив мене з любов'ю, Ти знаєш кожну клітинку мого тіла, кожен подих і биття серця. Благаю Тебе, Господи, простягни свою руку і зціли мене, даруй здоров'я і душевне, і тілесне. Ісусе, Ти ходив по землі, оздоровлюючи хворих, відкриваючи очі сліпим, очищаючи прокажених і піднімаючи немічних. Господи, зціли мене, торкнися мене своєю благодаттю, нехай всяка хвороба відступить, нехай кожен біль зникне, нехай тіло і душа оновляться у Твоїй святій любові. Господи, якщо ця недуга випробування, допоможи мені не втратити надії і зміцнитися у вірі. Якщо ця хвороба є частиною Твоєї волі, навчи приймати її з покорою та довіряти Твоєму плану. Однак, милосердний Боже, якщо це угодно Тобі, прошу, визволи мене від цієї немочі, наповни мене силою, щоб я могла служити Тобі та ближнім. Пресвята Богородице, Мати милосердя, заступниця за всіх хворих і стражденних, випроси у свого Сина благодать зцілення для мене. Покрий мене Твоїм святим покровом, даруй мені мир і витривалість у вірі. Господи, Ти мій цілитель, мій Творець, моя надія. В Твої руки віддаю своє тіло і душу. Благослови мене, очисти мене, онови мене, щоб я жила на славу Твою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердний Боже, звертаюся до Тебе з проханням про зцілення. Доторкнися своєю рукою до тих, хто страждає від хвороб, захисти та укріпи наше здоров'я. Благослови дітей, які потребують Твоєї підтримки, і даруй їм радість. Господи, допоможи нам залишитися вдячними за кожен день життя. Пошли на нас благодать зцілення та віру у Твою силу. Даруй нам терпіння у стражданнях і надію на краще майбутнє. Наповни наші серця миром, навіть у часи хвороби. Зціли не лише наше тіло, але й наші душі від гріха. Господи, допоможи нам бачити Твою присутність у наших випробуваннях. Нехай Твоя любов оточує кожного, хто потребує підтримки. Очисти нас від сумнівів і укріпи нашу віру. Благослови наших близьких і даруй їм здоров'я та радість. Нехай Твоя воля веде нас до повного зцілення. Господи, даруй нам мудрість, щоб берегти здоров'я та радіти життю. Зроби наші серця вдячними за кожну хвилину без болю. Благослови кожного, хто вірить у Твою силу зцілення. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.